Дивіться, <laughs> добрий день. Хочу вам показати бузок Меєра. У мене є великий дорослий екземпляр. Ось на фоні мене можете подивитися на нього. Хто хоче огорожі стрижені або довгі огорожі з бузка Меєра, це дуже класно. Дуже класна річ. Зараз вам покажу його бруньку. Бачите, які в нього брунічки вже гарні. Вони прям готові, готові вже набухати. Ось, дивіться, як квіточки. Ну, красота. З нього можна формувати живі огорожі, живі шари. Зараз ось показую. Бачите, яка це куля? Ось це. Це дорослий кущ, це зовсім дорослий. Він більший не буде. Ось тут він у мене по доріжку, ну, можливо, ще чуть-чуть. Так що в нього найпізніше зацвітає, він зацвітає найпізніше з усіх бузків. І цвіт його такий солодкий, гарний, гарний. Дуже класно пахне. Зараз я намагаюся сфокусувати, але це красота. Кущ ось трохи загущений. Я його не чистила, не мала часу його чистити. Ну і не буду його чистити, скажу вам чесно, тому що я вже їду. І ось чистити це все я не буду. Нехай собі цвіте. Надіюся, у мене будуть фотографії його цвіту, і я зможу з вами поділитися. Тому що це видовище дуже гарне. Він коли розпускає листочки і квіти, у нього просто красота-красота. Хто хоче собі використовувати в дизайні. Ось так, бачите, з цієї сторони він чуть-чуть хоче більше сонця і підтягується доверху. А тут я його зістригаю, і він так прям чуть-чуть так. Але, ну, чесно, він мені дуже гарний. Я не жалію його, що я його купила. Я його пересаджувала декілька разів, тому що і там він мені не підходив, і там, а тут мені прямо гарно він, так що використовуйте як ідею, він дуже-дуже гарний. Гарно пахне і гарно формується. Дехто, хто хоче мати прям доріжки, робить собі якісь із цих бузків, він може, скажу вам, випускати ось зараз. Ось є поросль, он там, бачите, ось, зараз вам погано видно, он там можна відкопати, ось це можна відкопати. Ось тут є друзі, яких можна відкопати і відсадити. Я вже таким чином відсадила декілька штук, тому що, ну, розсадила його. Бачите, ось додатково він виростає. Ну, він гарний, він дуже-дуже гарний. Хто собі хоче використовувати його в ландшафті, він дуже гарний. Насправді, я скажу вам так, я не бачила ще живої огорожі із бузка Меєра, але як ідея мене зацікавила, тому що я вже маю місце, я вже придумала місце на цю огорожу. І думаю, що я його розсаджу, там є поросль, я її розсаджу і сформую, у мене є місце там за плодовим садом, де я собі зроблю огорожу саме з цього бузка.
Виглядає класно, прекрасно, будь ласка, використовуйте як ідею. Думаю, що він вам сподобається. Я поставлю на заставку його фотографію, як він, типу, квітучий, але ще менший. Будь ласка, це красота, насправді. Ось так. До зустрічі.